Військові облігації, мій досвід. Я сьогодні отримала свої перші виплати по військових облігаціях, тож розповідаю, що, де і як, тому що поки що я залишаюсь дуже задоволена. Десь півроку року тому в нас на роботі провели вебінар з фінансової грамотності, <clears throat> де нам розповідали там про різницю між депозитами, військовими облігаціями, там ще всяке різне. А, І мене от саме це зацікавило, тому що я відкривала вже депозити, мала з ними, ну, пробувала це. І те, що дійсно там розчаровує, що потім оці всі там збори, ще щось, вони забирають досить велику частину від того, що тобі вдалося накопичити, ну, отримати в плюсі. Військові ж облігації від багатьох цих зборів, вони, ну, там, їх немає. Тож я вирішила купити це прямо в Монобанк. В Монобанку це робиться за один день. Там десь одну добу будуть перевіряти, вони будуть якось нараховуватися, для цього треба одна доба. А, тож, я купувала прямо в Монобанк, там є опція оце перевести гроші, відкрити банку і купити облігації. Облігації можна купити в гривні, в доларах або в євро, і буде відсоток відрізнятися від того, скільки виплат ви хочете, скільки, наскільки виплат ви розраховуєте, тобто як часто вам будуть приходити гроші. А, тож, мені сьогодні прийшло, па-ба-ба, тут зберігайте і лайкайте, бо Євгенія ділиться сокровенним грошима з вами. Е, прийшло мені сьогодні вісім тисяч гривень. Одна військова облігація, там трошки більше, одна військова облігація коштує тисячу, там, тридцять, тисячу п'ятдесят гривень, щось таке. Е, я не кажу все туди прямо класти, але як варіант спробувати на певний період подивитися, е, ну, як на мене, я задоволена. Півроку пройшло, а я заробила вісім тисяч гривень, нічого не роблячи. Звісно, інфляція все це зжерла, але <laughs> все рівно. Такий мій досвід. Зберігайте, діліться, якщо у вас є якісь кращі ідеї і варіанти. Чекаю в коментарях.